Вітаю, друзі! Багато вже всім знайомий такий датчик тиску. Хто не знає, то в мене є на каналі його детальний огляд. Але можу сказати, що вже пройшло багато часу, десь він у мене, мабуть, півроку або навіть більше. Я ним задоволений. Ні разу не глючив, не відходили датчики, датчики стоять на колесах замість ковпачків. По тиску показує все вірно. Єдиний нюанс — це годинник. Годинником я користуюсь, але десь за місяць він починає поспішати хвилин на 10. І кожного місяця приходиться його коригувати. І ще такий нюанс, скажу вам, в мене відламалось рідне кріплення. Воно просто розсохлося або на сонці, або просто від часу, воно просто розсипалось, тому що був неякісний пластик. Хоча з цим все добре. Тобто тут все якісно, все мені подобається. І так, що я зробив з кріпленням? З кріпленням просто пошукав те, що в мене валяється в гаражі, і дивіться, що я знайшов. Давайте по черзі. Датчик тиску. В датчику тиску є різьба, звичайна стандартна під звичайний штатив. Як для фотоапарата, для телефонів, тобто всі ми розуміємо, що таке різьба для штативу. Далі в мене залишилось ось такий перехідник, це з кільцевої лампи. Для того, щоб кріпити телефон, там можна було міняти кут нахилу. Але він мені там не потрібен, він в мене просто валявся. Я його якраз поставив сюди, тому що різьба підходить і можна його регулювати під кутом. І закріпити його до керма, або як в мене він закріплений на поворотнику. Звичайне кріплення для ліхтарика на велосипедне кермо, тобто це йде кріплення на кермо, а тут ще така скоба йшла, щоб встановити в неї ліхтарик. Верхню частину я зняв, ось як бачимо зубчики, вкрутив болта, і цей болт підібрав по діаметру, щоб підходив під різьбу штатива, і вкрутив його сюди. Це все законтрогаїв. Для надійності навіть посадив на червоний фіксатор. І все. Тобто все доволі просто, але надійно, і ось таким кріпленням я їжджу десь, ну, мабуть, місяця 3, це точно. Зарядки вистачає мені десь приблизно на місяць. Щойно з зарядки. Ну, тепер можна встановити його на своє місце там, де він стояв. Ось так, як багато хто бачив, в мене він кріпиться на сам поворот і ховається за цим козирьком. І виглядає дуже добре, дуже зручно, і при цьому він не заважає на кермі. Тобто ось так, його дуже добре видно. До речі, мене питали, чи видно його на сонці. На сонці його дуже добре видно. Як і на сонці, так і в темряві. Підсвітка постійно працює, але коли світить на нього сонце, то видно навіть без підсвітки цей екран. І все, він не заважає і доволі зручно. Так що, можливо, комусь буде корисна порада.